Скажіть чесно, буває так, що ви хочете багато грошей, у вас величезні амбіції, ви хочете реалізації, але сил щось робити взагалі немає. Наче всередині є оця мрія про якесь інше життя, але коли справа доходить до конкретних кроків, все обривається. Купили ви планер, але нічого в нього не пишете. Записалися на курс, максимум дійшли до першого уроку і все, далі курс закинули. Цілий день фантазуєте про те, як завтра ви почнете день просто суперпродуктивно, все у вас буде тіп-топ, але наступний день ви починаєте непродуктивно, проводите його непродуктивно, і в кінці дня з'являється оцей внутрішній голос. Я лінива, я бездіяльна, я слабка, я недисциплінована. Але часто причини набагато глибші, ніж просто відсутність вашої дисципліни чи лінь. І навіть сам факт відсутності дисципліни – це вже скоріше наслідок, а не перша причина. І сьогодні ми розберемо, що насправді відбувається з вашим тілом, з вашою психікою, і ви отримуєте такий тест, який вам допоможе самодіагностувати себе і зрозуміти першу причину вашої відсутності дисципліни. Чи це виснаження, чи це більше інфантильний патерн поведінки. І з вами сьогодні психологиня, психотерапевтка Катерина Бобош. Вже більше 7 років я допомагаю клієнтам з усіх куточків цього світу покращити їх життя і жити його найкращу версію завдяки роботі з їх психологічним здоров'ям. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу нагадати ставити вподобайку відео, залишати коментар в підтримку каналу і, звісно, підписуватись, якщо вам сподобалось і якщо ви цього ще не зробили. І перед тим, як мучити себе за бездіяльність, пропоную трошечки більше розібрати взагалі з тим, як працює наш мозок і наше тіло. І почати я хочу з дофаміну. Що це взагалі таке? Це нейромедіатор, який регулює нашу мотивацію, інтерес і прагнення взагалі діяти. Він сам по собі не робить нас щасливими напряму, а він активує нашу систему «хочу», оце очікування винагороди. Коли його рівень підвищується, нам стає цікаво. У нас з'являється оце натхнення, ми стаємо більш уважніші, готові робити, робити, робити і рухатись до своєї мети. Саме завдяки дофаміну працює оце навчання через підкріплення. Мозок запам'ятовує, яка дія принесла користь або задоволення, і спонукає нас повторювати її. Тому в дисципліні він має просто критично важливе значення, тому що без ефективної роботи дофамінової системи нам просто важко почати взагалі справу і зберігати фокус і доводити її до кінця.
Але є нюанс. Коли ми отримуємо дофамін лише легким шляхом, що я маю на увазі під легким шляхом? Це гортання стрічки, це швиденько там щось солоденьке поїв, це якісь такі короткострокові дії. У нас дофаміну вивільняється ніби багато, але він дуже короткостроковий. 2 хвилинки і все, він залишає після себе порожнечу. І тоді також в нас перестає формуватись навичок отримувати дофамін за довгострокову діяльність. Тобто простіше ж швиденько горнути стрічку, ніж зробити, наприклад, якийсь контент самостійно. Простіше споживати чужий контент. Ну, це як приклад, да, на контенті. Що також хочу наголосити на чому, що в стані виснаження ця система регуляції працює загалом менш ефективно. Дофаміну вивільнюється менше і рецептори реагують трошки гірше. Тому в стані виснаження нам ще більше хочеться оцих швидких задоволень. Окрім дофаміну, на нашу дисципліну, звісно, впливає стрес. Не те, що прямо напряму, а скоріше він впливає на нашу префронтальну кору. Стресу в нашому житті зараз предостатньо, і неважливо, ви знаходитеся в Україні і над вами літають ракети, чи ви переживаєте, що в небезпеці хтось з ваших близьких, чи ви переїхали там за кордон, чи в межах вашої країни, і у вас може стрес викликати навіть те, що вам потрібно, не знаю, записатись до лікаря, а ви не знаєте, як це зробити, де це зробити і все тому подібне. Тому, що важливо враховувати, що при стресі наша префронтальна кора, зона мозку, що допомагає нам планувати і тримати фокус на задачах, при стресі має нижчу активність. Тобто режим дії сам по собі вмикається гірше. Також мигдалина, це центр, який відповідає за виявлення небезпеки, він працює надмірно активно. Вона буквально нам сигналізує: так, стоп, не треба нам оце твої мрії, плани і все, що ти там собі придумала. Нам треба акумулювати енергію, тому що ти в небезпеці. Тобі ця енергія потрібна буде на вирішення небезпеки. І тут є, до речі, дуже класний нюанс. Оце ваше любиме себе мочити, себе звинувачувати, самокритикувати теж включає режим небезпеки, тому що це агресія направлена на себе. А для вашої мигдалини, ну, в принципі, все одно, це ви самі зробили, чи це реально зовнішня небезпека. І тоді її активність підсилюється, що тоді як наслідок відбувається? Правильно, ваші дії гальмуються. І з'являється оце замкнене коло. Я себе обісрав, я себе насварив, ще більше загальмувалась фізіологічно моя можливість діяти. Я знову себе обісрав за те, що я нічого не роблю. І ми отак от потрапляємо в це замкнене коло, яке ми можемо розірвати тільки в один спосіб. Це перестати себе критикувати, навіть якщо ви правда нічого не зробили в цей день. Іншими словами, спробувати змусити виснажений мозок через сором діяти, це, як знаєте, зламану машину намагатись поремонтувати тим, що ви будете молотком по ній херачити. Тому в результаті ви мрієте, багато мрієте, а діяти не можете. І це не тому, що ви якісь зіпсовані або ліниві, а тому, що просто ваш мозок в цей момент вибирає фокусуватись на виживанні або на короткостроковому полегшенні у вигляді таких якихось маленьких легкодоступних дій. І от ми трошки поговорили про те, як взагалі функціонує і працює ваш мозок, ваше тіло відповідно. І тепер поговоримо про таких два великих сценарії, які знижують нашу дисциплінованість або заважають нашій дисципліні. І перший – це виснаження, коли реально у нас немає сил і мозок буде блокувати будь-яку дію. А друга – це інфантильний патерн поведінки, коли енергія є, але вона йде у фантазії, в оце таку мрійливість дезадаптивну або в уникання відповідальності. Також хочу уточнити, що ще є такі фізіологічні причини, маю на увазі, там, наприклад, депресивні розлади, рдух, коли це не лікується тільки поведінковою корекцією, а й вам потрібне медикаментозне лікування для того, щоб ви могли вже далі робити якісь конкретні дії або отримувати психотерапевтичну допомогу. Але сьогодні ми будемо говорити саме про виснаження і інфантильність. Так от, як оприділити, да, тому що найчастіше якраз люди плутають своє виснаження з інфантильністю, і навпаки люди, які схильні до інфантильної поведінки, думають, що це в них якісь там, не знаю, розлади, чи в них тривожність, чи в них страхи, або в них відсутність сенсу, екзистенційна криза. А насправді треба подивитись на першу причини їх стану і, наприклад, інфантильну поведінку можна скоригувати просто новими якимось поведінковими патернами. І давайте перейдемо до причин, які ведуть до виснаження і які ведуть до інфантильного патерну поведінки. Стосовно виснаження, тут дисципліна зникає не тому, що людина не хоче, а тому, що вона реально не може. Тому що нервова система в стані аварії. Що лежить часто в основі, да, виснаження? Це тривожність, страхи, відсутність сенсу, екзистенційні кризи, певний дитячий досвід, коли, наприклад, людина постійно жила під тиском «роби, роби, роби», під тиском якогось досягаторства, і от вона вже ніби виросла, а всередині все одно цей тиск залишився. І дисципліна просто не працює, тому що тіло втомилось від оцієї постійної гонки, і тоді воно просто буде блокувати будь-які дії. Також це вигорання. Коли ви себе довели вже до такого стану, що просто у вас немає вже сил щось робити, коли дуже тривалий час ви працювали там чи щось робили на надриві, не отримуючи достатньо мотивації і свого роду винагороди. Про вигорання в мене є окреме відео, ви можете його переглянути, я залишу підказку і в коментарях посилання, щоб зрозуміти, чи є у вас взагалі це вигорання. Також це причиною виснаження може бути відсутність моделі задоволення. Ви щось там довгостроково робите, а задоволення від цього не отримуєте. І тоді якраз люди оце намагаються ганяти за цим швидким дофаміном, тому що в звичайний спосіб винагороду вони не отримують. Причинами можуть бути також такі упередження, як щоб щось отримати, треба дуже важко працювати. І коли ви уявляєте собі оце важко, то вже краще на початку зупинитись і не йти в це важко. Або ви довгостроково вже важко працювали, винагороду не отримали, відповідно, якусь таку, яку ви хотіли, і просто вже сил немає і є оце виснаження. Причини, які ведуть до інфантильності, це коли дисципліна відсутня не через втому, а через те, що частина психіки застряла в дитячій позиції.
Що мається на увазі? Це коли в мене нема сил, а я не хочу брати відповідальність. Це коли людина очікує, що хтось інший прийде і вирішить її проблему. І енергія в нас тоді в такому випадку є, але вона йде не на вирішення наших якихось проблем, питань там, чи того, що ми там собі, справ, які ми собі намріяли, а на фантазування, на от якісь образи на цей світ, на очікування, що цей світ прийде і мені щось дасть, а не я сам піду і візьму. Як формується такий патерн поведінки? Це часто або відсутність моделів, коли, наприклад, батьки були дуже інфантильні і там не давали приклад, як там себе організовувати, або коли виховання було задуже гіперопікаючим. Тобто дитина росла дуже в тепличних умовах і не отримала досвід у цього такого поступового дорослішання і просто не формувала свою здатність себе якось організовувати, і це такі чисто поведінкові моменти. І насправді у більшості людей є або суміш цих сценаріїв, або вони не дуже правильно себе діагностують. І зараз я хочу вам наголосити на відмінностях, щоб ви могли не так сильно плутатись, що саме у вас відбувається насправді. Зараз я буду вам їх зачитувати і виводити на екран, щоб ви могли ще й візуально перечитати це, тому що ми інформацію сприймаємо через декілька каналів і в тому числі візуально. Тепер пройдемось по різних критеріях, як переживається виснаження і інфантильність. За тілесними почуттями. Виснаження навіть на приємне немає сил. Піти на каву, зустрітись з подругою, тіло ніби кладе вас у ліжко. Інфантильність, в свою чергу, це коли енергія є, але вона йде в скрол стрічки, в ігри, фантазії, вечірки, а не на реалізацію конкретних якихось дій. За внутрішнім діалогом. Виснаження – це думки типу «я більше не можу, все занадто, я вже не стягую, в мене немає сил». Інфантильність – це думки типу «мені винні, чому я маю це робити, я хочу, щоб хтось прийшов і просто мені допоміг, і взагалі за мене все це зробив». За емоціями виснаження – це апатія, відчуття байдужості, просто часто це сльози, безсилля такого, відчуття, що я ні на що не впливаю. Інфантильність – це роздратування, образа і відчуття несправедливості.
За діями. Виснаження. Нічого не робите, навіть коли треба, бо тіло реально не піднімається з ліжка. Інфантильність – це коли ви робите тільки те, що приносить миттєве задоволення. Це якраз оцей швидкий дофамін. Покупки, солоденьке, заїдання, гортання соцмереж годинами. І нудне ви тоді уникаєте. І за відновленням. При виснаженні після відпочинку чи сну вам дійсно стає трошечки легше, хоча при глибокому виснаженні або вигоранні навіть після відпочинку це відчуття енергії може до вас не повертатись одразу. І тоді вам треба набагато більше цього відпочинку і набагато довший діапазон відновлення. А при інфантильності навіть після відпочинку, там, не знаю, хорошого сну, хорошої їжі, у вас з'являється енергія, сили, але ви надалі уникаєте відповідальності. І якщо підсумувати, стан «хочу дохуя, а робити ніхуя» – це не лінь. Це або виснаження нервової системи, або інфантильний патерн поведінки, ну або там, да, фізіологічні причини. І кожен сценарій має свій шлях до вирішення. Якщо у виснаженні нам потрібно відновлення, робота з тілом, робота з психікою, з першопричинами, які привели нас в це виснаження, щоб знову не повторити це виснаження, то в інфантильності нам треба більше виховувати рамки, виховувати якісь навіть теоретичні речі, як правильно будувати свої графіки, як організовувати свій день, тобто більше таких поведінкових корекцій. І, звісно, в одне відео вмістити це все неможливо, це був би якийсь вінігрет. І я вирішила зробити щось типу такого маленького марафону по дисципліні. І це була перша частина. Тому у другій частині ми розберемо дисципліну для інфантильного патерну поведінки, що робити, коли у вас енергія ніби є, але вона зливається у фантазії, мрійливість та прокрастинацію, замість того, щоб переходити до дій. А в третій частині ми розберемо дисципліну для виснажених, що робити, коли сил реально нема, і оце змушувати себе насправді вам лише шкодить. Хоча якраз виснажені люди і займаються тим, що продовжують себе змушувати, хоча насправді вже неможливо далі щось робити, якщо не зупинитись і не пофіксити свій стан.
Тому не забувайте підписатись на цей канал, щоб не загубити дві важливі теми, які чекають вас попереду. А також в коментарях залиште свої запитання до наступних тем, які, можливо, у вас виникли, щоб я могла їх ще ширше розібрати. А поки ви чекаєте наступне відео, можете переглянути ті відео, які вже є на моєму каналі. І бажаю вам психологічного здоров'я і до зустрічі в нових відео.